Що тут таке происходит? Так, тут все нормально. То там, короче, треба зайти зараз порибалити. Так, мій. І десь тут моя. Ще черепаха не вилупилась. Так, добре. Так, кстати, всім привіт, ребят, з вами Компот. І сьогодні ми будемо виживати в такій дикій природі. Стоп. А де їсти? Вона поїмо, а потім вже. Бо живіт бурчить, а потім вже будемо це собі грати. Мене трошки затопило. Но я все одно живу. Ага, в цьому сундуку має бути їсти. Так, хліб. Хлібушок. Берем. Це есть. Ой, як же хочеться спати. Но ну, мені не можна спати. Ну окей. Тоді погнали з вами. А де моя вудочка? Стоп, в мене була десь вудочка. У мене є і вона. Ребятки, ви бачите вудочку? А, спасибо, ребятки. Хто підсказав? Тому ставлю велике, велике спасибо, бо треба. Потім зараз ми покупаємося з дельфінами. Як ви бачите, я вже трошки создав своє почти море. Міні-море. Даже тут вода вискочила. Дивіться, дельфінчики тут ростуть. І тут ще черепашки. І тут лососик. Так. Рибалити. Якщо б такого лосося впіймати. Есть! Сира тріска? Ну стоп, я не брав тріску. Може, саме. Короче. Мені треба поїсти. Ладно, короче, потом. Я буду в другій часті планувати создавати свій підвал, бо, як бачите, я тоді, коли грав собі, просто грав. І прилітає ракета прямо ось до сюди.
Ну, ракета чогось пропала. І ось до сюди ще дві ракети полетіло. Так от. Я не знаю, чого так. Вау. Що тут робить? О, треба быстро в хату. Та й біжи. Бачите, трохи затопило. Персонаж тупить. Зомбак пока. Ох. Уа, як же хочеться. Всім добрий ранок. Чи даже ніч. Ура, вже день. Треба зараз взяти меч. Алмазний, кстати, хто не знає, у мене є алмазний. Стоп. А! Це що за чорт? У мене є хоч бронька. Стоп. У мене броньки нема, пацани. Це є, якщо вряд ли. Есть броня, слава тобі, господи. Так, броня аж 100. Алмазний меч. Треба їх бити. Вбивати. На. На. Ну такий ти живий. Перш. О, чу-чу. І паука треба вбити. На. Тобі що там моя лошадочка їсить? А йому я не буду давати їсти. Так. Так, це треба викинути в лаву. Як ви знаєте, я як компот, я як буду без син компота, прикиньте. Я все роблю як компот. Бо я люблю компот, я його дивлюся, я постійно щось таке. Знаєте, де я взяв цих верблюдів? Просто прикол. Іде, і тут торговля якась проходить. Так, що там мої. Оце все росте, окей. У мене все росте. Блин, звісно, коли вже вилупиться. Тут не самому треба, тут треба час. Тут даже маленький лосось є. Ну, пацани, як ви знаєте, я як компот, так що трошки вмію, ну я вмію грати в Майнкрафт. Так, поки що порибалимо з вами. Ой, я сам. Бо тут трошки лучше рибалити. Мене заскамили.
Багато лососів пливає. Він щось дуже не бере. Рибочка, рибка, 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 рибочка моя. Коротше, ролик буде недовгий, бо як я тоді ролик випустив на 19 хвилин, то у мене воно не зарігало. Так що ютубу скоро кирдик. Даже українців. Так, приб'ють. Так. І я хочу вам виразити багато благодарність Тимофію Прокопенко. Він на мене був підписаний. І він дивився мої ролики навіть не по Майнкрафту, але я все одно не грав. А тоді вже він мені поміг построїти кузницю. Я йому багато благодарність поміг. І якщо б я не я, то він би я просто. Ну, це, кстати, мій друг, ми з ним сусіди. Я на нього теж підписаний. Я може оставлю ссылку в описанні, може. Я не кажу там прям може зараз, а потім може. Як ви знаєте, що в нього теж є своя хатка. Но я забувся забрати подарки новогодні від Дід Миколайчика чи Дід Мороза, я не знаю, хто в Майнкрафті, може, Санти. І просто це. Не просто собі. Я спочатку розвивався собі, посадив отакі дерева, вони виросли, сакура, бачите. І я забрав цього. Чого ти ходиш біля мого? Я, напевно, розлучаюся, я не знаю, що вони роблять. Ну, просто прикол. Ось то моя лошадка, я її самий перший. Що ти в моїй стіні там забув? Я тобі сіно дав. Зараз сам з'їм. І зараз ми ляжемо, а ні, що день. І я хотів зараз би половити подивитися, чи вилупились черепахи, бо вже другу ніч і вони ще не вилупились. Буде. Подивіться, який лосось. Подивіться, які лососі ростуть.
Я собі, бляха. Тимофій дуже хороший чоловік, хлопець, він, ну, реально легендарний. І всім пока, з вами був Компот, бо у мене вже не засчитає ролик. Всім пока, з вами був Компот і може, в другому ролику буде Тимофій. Всім пока, з вами був Компот.